Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський прибув для участі у сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй до Сполучених Штатів. Однак перебування на сесії Генеральної асамблеї, як ми розуміємо, це тільки формальний привід для цього візиту. Як і інші очільники держав, Володимир Зеленський буде виступати з трибуни Генеральної асамблеї і нагадає міжнародному співтовариству про війну Росії проти України, яка продовжується вже десять років, останні два з половиною роки перейшла у велику війну і немає, як ми бачимо, жодних політичних передумов для закінчення, для того, щоб Російська Федерація відмовилася від своїх агресивних цілей по відношенню до України. Однак питання завершення війни і відмови агресора від своїх агресивних планів, звичайно, не вирішується виступами на сесії Генеральної асамблеї ООН. Головна мета Зеленського у Сполучених Штатів – це його зустріч із чинним президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, а також контакти із кандидатами на посаду очільника американської держави Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Штаби обох кандидатів на посаду президента США вже підтвердили можливість такого контакту. І це вже є безпрецедентним, якщо нагадати, що президентські вибори у Сполучених Штатах відбудуться буквально за кілька тижнів. І зараз і віце-президентка, і колишній президент США займаються насамперед цією непростою передвиборчою кампанією, переможця якої ми зможемо визначити тільки за підсумками самих президентських перегонів у листопаді. Зеленський говорить про свій візит до Сполучених Штатів як про презентацію плану перемоги. Однак, звичайно, якщо перейти від гасел до реальної політики, ми усвідомимо, що Зеленський проведе фактично прощальну зустріч із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. І тут питання не у плані, а у тому, що може зробити адміністрація, яка практично вже готується до передання справ спадкоємцю Джозефа Байдена для України у останні непрості місяці свого перебування при владі. Тим більше, що є очевидним, це перебування залежатиме від того, хто все ж таки буде приймати ці справи у адміністрації Байдена – Камала Гарріс або Дональд Трамп. Тому що якщо спадкоємність американського зовнішньополітичного курсу у випадку, якщо віце-президентка стане очільницею Сполучених Штатів, є очевидною, що відбуватиметься в Україні, якщо президентом США знову стане Дональд Трамп, знає тільки Дональд Трамп, а можливо взагалі ніхто не знає, тому що уявлення про реальність у Дональда Трампа змінюється кожні двадцять чотири години, а може навіть і частіше. Однак в будь-якому разі консультації Зеленського із Байденом щодо останніх кроків американського президента по допомозі Україні в наступні місяці виснажливої війни – це важлива тема. Важливо також поговорити із Камалою Гарріс, і з Дональдом Трампом не про документи, а про наміри, про їхні наміри щодо підтримки України, про те, як вони бачать закінчення російсько-української війни, тим більше, що ми з вами маємо усвідомлювати, ця війна може зайняти всю каденцію нового американського президента або президентки, і вирішувати питання закінчувати війну в Україні може стати важливим для спадкоємця того, хто переможе на президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто для людини, яка стане переможцем президентських виборів у Сполучених Штатах у дві тисячі двадцять восьмому році. А от для того, хто переможе на виборах зараз, є дуже важливим підтримувати Україну у роки своєї каденції, щоб не дати можливості здійснитися агресивним планом Російської Федерації по знищенню ненависної Володимиру Путіну держави і перетворенню її на частину Росії, що, звичайно, абсолютно не відповідає ані національним планам самих Сполучених Штатів, ані справедливості, ані відновленню того міжнародного права, яке було фактично зруйноване зусиллями Володимира Путіна у останні десятиріччя і навряд чи може бути відновлено у Європі найближчим часом. Так що це дуже важливі консультації саме з точки зору часової шкали. Те, про що буде говорити Зеленський, це навіть не кілька місяців перебування Джозефа Байдена у Білому домі, а кілька років перебування у Білому домі або Камали Гарріс, або Дональда Трампа. І ми з вами бачимо, що українська передвиборча тема стала важливою темою для американської передвиборчої кампанії. Про підхід до українських справ сперечалися Камала Гарріс і Дональд Трамп на дебатах. Соратники Дональда Трампа постійно говорять, що він доб'ється миру в Україні шляхом своїх власних перемовин із російським президентом Володимиром Путіним, так, ніби у оточенні колишнього президента Сполучених Штатів свідомо ігнорують і уявлення українського народу про те, яким має бути мир, і функцію української держави як самостійного учасника міжнародного концерту. І про те, як дійсно Дональд Трамп бачить діалог із Володимиром Путіним без будь-якого врахування точки зору України і її керівництва, також, напевно, варто поговорити із колишнім американським президентом, чинному українському. І це, звичайно, тільки частина тих важливих подій, які відбуватимуться у Сполучених Штатах наступними днями. Адже президент Байден буде розмовляти із іншими західними лідерами, із Зеленським також, про те, чи буде наданий Україні дозвіл на удари західною зброєю по суверенній території Російської Федерації, щоб зменшити військові можливості Росії і зруйнувати її арсенали, а значить її плани подальшого наступу на українську територію з метою завоювання нових українських земель і подальшого знищення інфраструктури нашої країни.
Діалог, який відбувся між очільниками зовнішньополітичних відомств Великої Британії і Сполучених Штатів, їхній спільний візит до Києва, перемовини між Джозефом Байденом і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером ні до чого поки що не призвели. І є очевидним, що наступним раундом цих консультацій щодо можливості застосування зброї, питання якої, і питання на яких умовах, і питання коли, і питання, чи буде це продекларовано, все це може стати предметом для перемовин тих західних лідерів, які будуть гостями цієї сесії Генеральної асамблеї ООН. І, звичайно ж, ці західні лідери будуть обговорювати питання дозволу з президентом України. Так що для України це не проста сесія. Це сесія, яка може визначити перебіг російсько-української війни на двадцяті роки двадцять першого сторіччя. Дати нам зрозуміти, яким буде характер цієї війни. Чи є шанси у двадцяті роки завершити цю війну справедливим міром або хоча б призупиненням воєнних дій на певний час, який дасть можливість Україні оговтатися після десятирічного виснажливого конфлікту. Все це питання, на які сьогодні ніхто не знає відповіді. Але від того, як пройдуть перемовини між президентом Зеленським і його американськими та іншими західними співрозмовниками, залежить не відповідь, а вектор розвитку подій у найближчі місяці і роки. І це також потрібно усвідомлювати, коли ми говоримо про перебіг подій у зв'язку з цим перебуванням українського президента у Сполучених Штатах і зустрічі із провідними західними лідерами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!